Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Це розрахунок суми декретних, тобто допомоги по вагітності та пологах. Як ця сума визначена, буде показано у відео. Розраховуються такі виплати за середньою заробітною платою. Розрахунок середньої заробітної плати для соціальних виплат, тобто декретних, лікарняних, регулюється порядком номер 1266. Це постанова Кабінету міністрів від 26 вересня 2001 року номер 1266 зі змінами та доповненнями. За загальним правилом, це пункт 3 порядку 1266, середньоденна заробітна плата обчислюється шляхом ділення нарахованої зарплати за розрахунковий період за 12 місяців на кількість календарних днів зайнятості. Це загальне правило, з якого є виключення, є особливості, які теж передбачені цим порядком 1266. В даному прикладі розглянемо особливості, якщо перед виходом у до та після пологову відпустку працівниця відпрацювала менше, ніж календарний місяць, тут в прикладі 3 робочих дні. І ще одна особливість, яка буде в цьому прикладі, це те, що за останні 12 місяців страховий стаж працівниці склав менше 6 місяців, тому теж буде обмеження. Отже, почнемо. Працівниця була прийнята на роботу 27 травня, відпрацювала 27, 28, 29 травня, 30 травня їй був відкритий лист непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами. Таким чином, вона відпрацювала 3 робочі дні. Пунктом 27 порядку 1266 передбачено, що коли застрахована особа, як в даному випадку, перебувала у трудових відносинах менше, ніж календарний місяць, а 3 дні – це менше, ніж календарний місяць, то розрахунковий період, тобто сума, за яку визначається заробітна плата, це фактично відпрацьований час, тобто це 3 дні фактично відпрацьовані перед відкриттям лікарняного листа. Ще особливість полягає в тому, що працівниця не мала на день відкриття лікарняного 6 місяців страхового стажу з останніх 12.
В цьому випадку допомога по вагітності та пологах визначається з нарахованої заробітної плати, тобто за 3 дні їй нарахували заробітну плату, з неї можна розрахувати середньоденну, і ми це зробимо. Але є обмеження не більше за розмір допомоги, обчислений з двократного розміру мінімальної заробітної плати на час настання страхового випадку, тобто на день відкриття лікарняного. Зараз розмір мінімальної зарплати становить 8 тисяч гривень, тобто двократний розмір мінімальної зарплати на місяць – це буде 16 тисяч гривень. Ця норма міститься в законі про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Аналогічна норма міститься у пункті 29 порядку 1266, тому розглянемо, як це працює. Спочатку треба визначити розмір середньоденної заробітної плати для розрахунку декретних. Відповідно до штатного розпису, посадовий оклад цієї працівниці становить 16 тисяч гривень на місяць. За відпрацьований час до відкриття листа непрацездатності працівниця відпрацювала 3 дні з 27 по 29 травня. Всього у травні 22 робочих дні при п'ятиденному робочому тижні, тому для розрахунку заробітної плати за відпрацьований час 16 тисяч її оклад ми ділимо на 22 робочих дні і множимо на 3 робочі дні, які фактично були відпрацьовані. Отримуємо суму 2181 гривня 82 копійки. Тобто це той заробіток, з якого ми будемо обчислювати розмір допомоги. За загальним правилом ми ділимо на 12 місяців, але працівниця відпрацювала всього 3 дні, тобто за нормами порядку 1266 розрахунковий період становить ось ці 3 календарні дні. Ділимо для визначення середньоденної зарплати, ми ділимо фактично нараховану зарплату 2181 гривня 82 копійки, ділимо на 3 дні календарні, ну тут і календарні, і робочі дні вони співпадають, і отримуємо величину середньоденної зарплати 727 гривень 27 копійок. Здавалося б, ми могли оцю суму помножити на ту кількість днів, яка стоїть в листі непрацездатності. За кількість днів відповідає медична установа, а не бухгалтер. Але є певні обмеження.
Оскільки страховий стаж працівниці до настання страхового випадку був менше 6 місяців за останні 12, ці дані можна отримати в кабінеті пенсійного фонду, то в такому разі допомога по вагітності і пологах буде не більше 16 тисяч гривень на місяць, тобто двократний розмір заробітної плати 8 тисяч помножити на 2. Дані про страховий стаж за останні 12 календарних місяців може надати або особисто працівник, або підприємство в своєму кабінеті пенсійного фонду може взяти ці дані. Як їх можна дізнатися? Для цього в розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України» в підрозділі «Запит на отримання електронних документів» треба заповнити відповідну форму. Обираємо тип звернення, наприклад, довідка про трудовий та страховий стаж, а також вказуємо телефон, відмічаємо «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних», інакше пенсійний фонд не зможе видати нам довідку про трудовий страховий стаж, і натискаємо кнопку «Відправити до Пенсійного фонду України». Отримана від пенсійного фонду довідка про трудовий та страховий стаж або довідка ОК-7, або інші форми будуть в розділі «Мої документи кабінету». Тобто фізична особа таким чином може отримати довідку про свій страховий стаж та надати її роботодавцеві. Роботодавець також може в своєму кабінеті пенсійного фонду отримати відомості про страховий стаж працівника. Для цього треба знов-таки зайти в своєму кабінеті як юридична особа в розділ «Комунікації з пенсійним фондом», запит на отримання електронних документів. Заповнюємо запит на отримання електронного документу. Обираємо тип, наприклад, довідка про трудовий та страховий стаж або інша форма. Заповнюємо податковий номер, прізвище, ім'я по батькові працівника, телефон. Також автоматично проставляються дані про код ЄДРПОУ і назву страхувальника і відправляємо до Пенсійного фонду України.
Через деякий час в кабінеті в розділі «Документи» буде доступна довідка про трудовий та страховий стаж або інша довідка про страховий стаж працівника. Маючи дані про страховий стаж працівника або працівниці, можемо розраховувати середню заробітну плату і розмір допомоги по тимчасовій втраті працездатності або допомоги по вагітності та пологах. І в тому випадку, коли ми розраховуємо розмір допомоги по вагітності і пологах відповідно до певних пунктів, у тому числі пункт 29 порядку 1266, то для того, щоб визначити розмір середньоденної допомоги, якщо ми обчислюємо її з двократного розміру заробітної плати, то для визначення допомоги за один календарний день ми 16 тисяч ділимо на кількість календарних днів середню за 4 роки, тобто 30,44. І це буде граничний розмір. 16 тисяч ми ділимо на 30,44. Зверніть увагу, 16 тисяч – це не оклад працівниці, а двократний розмір мінімальної заробітної плати, встановлений законом на день відкриття лікарняного. Тобто в даному прикладі ці цифри співпали, але це випадковий фактор. Тобто ділимо 16 тисяч на 30,44 і отримуємо величину 525 гривень 62 копійки. Оскільки ця величина менша, ніж середньоденна зарплата працівниці за фактично відпрацьований час 700 там з чимось гривень, то розрахунок допомоги зроблений з величини середньоденної допомоги 525 гривень 62 копійки. За загальним правилом, медична установа відкриває такий лікарняний лист на 126 календарних днів. Теж є особливості, але за загальним правилом це така тривалість лікарняного листа непрацездатності, і сума допомоги по вагітності та пологах становить добуток середньоденної допомоги на 126 календарних днів, і це буде сума 66 тисяч 228 гривень 12 копійок. Цю суму будемо зазначати в заявці розрахунку, яка подається до Пенсійного фонду України.
Ось так виглядає нарахування допомоги по вагітності і пологах в програмі BAS-бухгалтерія. Оскільки лікарняний відкритий 30 травня, то це нарахування я робила у періоді травень 2025 року. І можна було б і однією сумою вказати це нарахування декретних, але оскільки в звітності до пенсійного фонду треба розбивати нарахування декретних помісячно, то і в нарахуванні в BAS-бухгалтерії я теж зробила нарахування помісячно, вказуючи, скільки календарних днів кожного місяця: в травні 2, в червні 30, в липні 31 і так далі. 126 календарних днів всього. Тобто для нарахування декретних в BAS-бухгалтерії треба вносити виплату оплати декретних, але в нашому довідникові такої виплати не було, і оскільки це одиничний випадок, то було скоріше використати оплата лікарняних за рахунок фонду соціального страхування, аніж вносити нову виплату. Коректніше було б внести новий елемент в довідник нарахувань. З допомоги по вагітності та пологах не отримується ПДФО і військовий збір, але на нараховану суму за кошти підприємства нараховується і повинен бути сплачений ЄСВ за тією ставкою, за якою нараховується ЄСВ на доходи працівника. За загальним правилом це ставка 22%, от з нарахованої суми декретних 22% нараховуємо ЄСВ. Для того, щоб виплатити цю допомогу по вагітності та пологах, до її виплати треба буде оплатити ЄСВ, банк це контролює. Тобто строки оплати ЄСВ з декретних, вони є стандартними. До виплати декретних банк це контролює, але якщо з якихось причин, наприклад, через те, що пенсійний фонд не перераховує кошти, якщо таке трапляється, що до 20 числа наступного місяця не перераховані кошти пенсійним фондом, підприємству немає за що виплатити декретні, але до 20 числа наступного місяця, тобто за травень до 20 червня, ЄСВ все одно повинен з декретних буде сплачений.
На суму нарахованих декретних робиться проводка по дебету рахунку 378 розрахунки з державними цільовими фондами і кредиту рахунку 663 розрахунки за іншими виплатами. На суму нарахованого ЄСВ дебетується рахунок 949 інші витрати операційної діяльності і кредитується рахунок 651 розрахунки за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням.